Привіт, мене звати Вікторія, і сьогодні я з вами хотіла поділитися своєю ситуацією з трошки неприємною комунікацією з менеджерами одного українського бренду. Тобто я є користувачем цього бренду вже близько 8 років. І в них є дуже класні туші їхнього власного виробництва. Я реально всім подружкам рекомендувала цю туш. Мені здається, вже реально всі мої знайомі користуються цими тушами. Вони в них дуже класні, змиваються легко, не робиться цього, знаєте, ефекту панди. І хотіла я з вами просто цим, знаєте, чому поділитися? Тому що 3 роки я вже не живу в Україні, і 2 роки з цих 3 я живу в Америці, і в мене вже є, я розумію, що в мене трошки вже інше бачення того, як бренди мають комунікувати з продавцями. Тому що я ніколи, знаєте, оце коли кажуть, що покупець завжди правий. І я розумію, що в Америці це працює так, і я не скажу, що це прям супер правильно, тому що дивлячись, які покупці, як я розумію, якби я була власником бренду, і ну, всі ви знаєте, да, з цими всіми поверненнями в Америці будь-який товар ти можеш повернути навіть використаний. Ну, для мене це, якщо чесно, too much. Тобто я можу купити собі туш, покористуватися нею, потім прийти і сказати: вибачте, мені не сподобалось, ось забирайте. І тобі реально без проблем віддають твої гроші і все таке. Це може бути окей з річчю, яку ти не вдягла, але з косметикою все тим, чим ти вже покористувалася, для мене це ненормально. Але от була в мене така неприємна ситуація з цим українським брендом, де я зрозуміла, що от, ну, вам би трошки, трошки знайти оцю середину, знаєте, Америці знайти цю середину і Україні знайти цю золоту середину, коли покупець завжди правий, але адекватно покупець завжди правий. Тобто в мене виникла така неприємна ситуація. Я хотіла замовити собі 5 тушей цих. Я вже, да, я вам казала, 2 роки я живу в Америці, і реально я 2 роки замовляю сюди цю туш. Я плачу, блін, за доставку шалені гроші. Я замовляю собі 5 тушей, там приблизно ще доставка $50 мені виходить. Тобто в мене там на 25-30 доларів туші і 50 доставка. Але загалом ми замовляємо із дівчатами разом, тобто ми це все ділимо, але ну сама суть. Тобто я можу знайти альтернативу, але мені хочеться підтримувати український бізнес. У мене, слава Богу, є ця можливість, і тому я обираю замовляти те, що я можу замовити з України. І от нещодавно була в мене ця ситуація чергова. Я замовляю, прийшов час замовляти ці туші, я заходжу до нас в Інстаграм, і я бачу дуже таку, знаєте, прикольну акцію, я думаю, як вчасно. Тобто кожен п'ятий товар в чеку йде в подарунок.
<laughs> Я буду дуже сьогодні багато цього казати, але це справді чому взагалі я вам це розповідаю. Тому що коли ти живеш в Америці і стикаєшся з іншою комунікацією, твоє бачення вже не може бути іншим. І коли я бачу, що написано 4 плюс 1, і коли прям словами написано кожний п'ятий товар йде подарунком, я це сприймаю буквально. Тобто в моєму розумінні я замовляю 5 тушей, плачу за 4, п'ята йде в подарунок, замовляю собі 5 пилочок для нігтів, і п'ята пилочка мені йде в подарунок, тому що так і написано. Ніякого мілкого шрифту, знаєте, не було написано. Тобто тільки от 5 слів, 4 плюс 1, кожен п'ятий товар в чеку в подарунок. Я оформлюю це замовлення і бачу те, що вони мені рахують просто дві пилочки в подарунок. Я без всякого оцього бичества, да, як це сказати, я пишу, тобто менеджерам, кажу: доброго дня, от у мене питання, чому мені йде в подарунок дві пилочки, якщо за логікою, якщо вірити написаному, ось так правильно сказати, якщо вірити написаному, то п'ята туш в подарунок і п'ята пилочка в подарунок, саме так, як написано. І вона мені відповідає: ні, найдешевший подарунок іде, найдешевший товар йде подарунком. І я ж така: покажіть, де це написано, тому що цієї інформації не було написано ніде, ні мелким шрифтом, ні крупним шрифтом, ні збоку, ні ззаді, взагалі ніде. І вона мені каже, а тобто у цього бренда є сторінка в Інстаграмі на 100 тисяч підписників і є сторінка в Телеграмі на 7 тисяч підписників. Я, звісно, є в Телеграмі, тому що я вже з ними 8 років, але, ну, звісно, не кожен пост я дивлюсь. Тобто різниця, да, в Інстаграмі 100 тисяч підписників, в Телеграмі 7. Можете зрозуміти, наскільки багато людей чогось не бачить того, що написано в Телеграмі. І вона мені каже, це було написано в Телеграмі. Я роблю скріншот. Я бачу цей пост в Телеграмі точно такий же самий, як в Інстаграмі, де написано 4 плюс 1, тра-та-та. І вона мені каже, так в коментарях під постом власниця бренду це писала. І я кажу, а з яких пір коментарі під постом в Телеграмі на 7 тисяч людей це є офіційна інформація? Коротше, мені це взагалі не сподобалось. І вона мені каже, ми нічого не можемо зробити, ось так і буде. Тобто вони мені дали зрозуміти, ну не хочеш, не замовляй, по-іншому не буде. Вона каже, ні, ми нічого не зможемо перераховувати, от ми вам даємо дві безплатно пилки і все, то що умови акції такі. І я взагалі не проти умов акції, але я просто відчувала себе якоюсь дурою, тому що справа ж не в тому, що я не можу купити собі цю туш. Мене більше розгнівало те, що ви не змогли нормально донести інформацію, щоб взагалі не виникало ніяких питань. І якщо ви вже відчуваєте настрій, да, свого покупця, свого клієнта, ну якісь міри ви маєте Предпринять. Боже, вибачте, я людина, яка перейшла на українську з початком війни, і дуже багато слів я ще не знаю, але всі я їх намагаюсь вчити. Коротше, я виставляю цей пост в інстаграмі, і я їм, вибачте, і я їм написала, кажу, дуже дякую вам за вашу комунікацію, і вона, ні. Все закінчилось тим, що вона мені 3 рази сказала ні. Власниця бренду писала це в телеграмі під постом, і я подивилась, там було написано, там одна дівчинка запитала, чи справді буде йти найдешевший товар в подарунок? Вона написала, так, буде йти найдешевший. Тобто її спитали, вона відповіла стверджувально, але знову ж таки, під постом в телеграм-каналі. Якщо чесно, для мене це не являється офіційним істочником, да, умов акції. Не знаю, можливо, зі мною щось не так. Якщо у вас якась інша думка з цього приводу, то напишіть мені. Але для мене це взагалі не рахується. Я виставила і я написала їм, що окей, я зрозуміла вашу комунікацію, я була клієнтом вашого бренду вже 8 років, і тепер ним більше я не є. І вони мені просто лайкнули. Просто лайкнули. Тобто ось так легко вони відмовились від клієнта, який є вже їх постійним клієнтом понад 8 років. Обідно було? Обідно було, реально. Але думаю, ну окей, я вставляю пост в Інстаграм, відмічаю цю головну героїню, не головну героїню, власницю цього бренда. Все їй пишу, не їй пишу, а виставляю скріни з менеджером і тобто розказую просто свою думку. І вона мені пише: окей, давай я тобі подарую туш. І я ж кажу, так справа не в туші, я можу за $5 купити цю туш, там вона 360 гривень коштує. А справа в вашій комунікації. Ну, тобто я є вашим клієнтом 8 років, і ви мені навіть не змогли детально пояснити або прийняти ту сторону, що ви десь не допрацювали. Тобто мій настрій не був такий, так, ганіть мені, давайте безкоштовно всі 5 тушей за те, що ви мене не зрозуміли, чи ще щось. Просто прийміть те, що ви десь не допрацювали. Напишіть, ой, вибачте, ми неправильно написали умову акції або не дописали умову акції, наступного разу ми будемо уважніше. Там, звісно, я вважаю, що треба було б спитати, як ми можемо загладити там, як ми можемо реанімувати ваші враження від спілкування з нами. І не знаю, я реально така людина, що мені було достатньо тільки вибачень. Справді, мені не треба була безкоштовна туш, та, якщо вона не йшла в умовах акції. Просто оце я такий борець за справедливість, да? Якщо було написано 4 плюс 1, значить реально п'ята мала йти в подарунок. Окей, і вона мені пише, ця власниця бренду, да, давай я тобі подарую туш. Я відмовилась, сказавши, що мені не потрібна ця туш, тому що я в змозі її сама купити, просто якось навчіть своїх менеджерів трошки по-іншому розмовляти. І Вона виправдовувалась тим, і я реально розумію, насправді, що так і є, що в Україні дуже складна ситуація з людьми. Звісно, кожного дня виїжджають українці, кожного дня залишають свої робочі місця. І реально, можливо, зараз в умовах війни складно знайти добросовісного, да, працівника, котрий буде заінтересований, зацікавлений, боже мой, котрий буде зацікавлений в тому, щоб в цьому бренді було якомога більше людей. Але, ну, звісно, ми розуміємо, що це, можливо, щось таке в нинішніх умовах нереальне. І вона мені написала, що вибачте, ні, окей, навіть вона мені не написала вибачте, вона мені написала, що зараз дуже складно знайти гарного працівника і все таке, все таке. І вона, типу, от у мене є кур'єри, і їх пакують ТЦК, і якщо от я вже жду завтра, що мені напишуть, що де моя посилка, де мій кур'єр. І тобто, але мені здається, що якби ви вміли нормально відповідати людям, у людей би не було претензій, по крайній мірі, як у мене. Але ваша комунікація недостатня. Ви не залишаєте людей з приємними враженнями від покупок у вашому магазині. І, наприклад, в Америці в мене була ситуація, я замовляла собі нижню білизну від Skims, і вони мені прислали всю мою білизну, яку я замовила, і один бюстгальтер прислали неправильного розміру, там трошки був більший об'єм. І я їм про це написала, і вони мені: окей, вибачте, ми вам повертаємо гроші, і не треба нам повертати цей бюстгальтер, збережіть його для себе або подаруйте комусь іншому. І я думаю, ну звісно, я повернусь до цього бренда. Потім нещодавно в мене була ситуація, де я випадково купила додаток, реально випадково, тому що він був... Я оформлювала якусь підписку, і вони мені пропонували додаткові плани, і англійська моя так собі, і тобто мені треба було трошки докласти зусиль, знаєте, щоб прочитати вірно все, що там написано, але ну, полінувалася, клацнула, Apple Pay, Apple Pay, пропікало, і я бачу, як з мене знімає 40 баксів, і я розумію, що мені не потрібна ця функція, я там оформлювала якийсь спортивний додаток, і вони мені пропонували місяць роботи з тренером, який мені взагалі не потрібен. І я їм одразу написала, як в службу підтримки, кажу: доброго дня, вибачте, кажу, я оформила підписку, але мені не потрібно, тобто мені це не треба, як і я, от знаєте, на таких правах прям, тому що, ну, як я вважаю, я це зробила через 5 хвилин після того, як я оформила цю підписку, тобто логічно, що я нею ще не користувалася, і реально я помилилася, це відверто було так. І я пояснила всю ситуацію, кажу, я помилилась, оформила підписку, не дочитала, але вона мені не треба. Просто без питань, через 15 хвилин, так, ми зрозуміли, ось ми вам повертаємо ваші гроші.
І ось це мені в Америці подобається. Тобто можна помилитись, замовити не свій розмір, можна помилково оформити підписку, і тобі все одно повернуть гроші. Тобто ось це така адекватна комунікація з продавцем. Я знаю випадки реально, коли наші дівчата приїжджають в Америку і, ну, звісно, у нас такого ніколи не було. Принаймні в мене, звісно, ні, не було такого доступу, знаєте, до цієї косметики якоїсь класної, та Шарлотт Тілбері, чи Бобі Браун, чи щось таке, і ти все хочеш спробувати. Ти купуєш, пробуєш, щось подобається, щось не подобається. І я знаю багато випадків, коли дівчата просто те, що не подобається, отак покористувались, не підійшов тон рум'ян чи ще щось, і вони просто йдуть, відносять. А все ж це, воно, по-перше, не повертається на полки, все це списується, викидається. Не забуваємо, звісно, про нашу планету, наскільки вона вже захламлена всім, чим тільки можна, і все це нікуди не дівається. І я навіть думаю зі сторони ось цього, знаєте, що користуйся тим, що в тебе є. Подобається, не подобається, там не підійшов тобі шампунь, окей, по-любому в тебе є чоловік, чи є там якась подруга, чи є дитина, віддай цей шампунь, і хай вона ним користується, не треба його повертати. Можливо, для когось це звучить як расточительство, да, в грошах, але для мене це є покупець, є продукт, і якщо ти вже його купив, ну вибач, будь ласка, користуйся. Коротше, і в общем, з чим закінчилась історія з моїми тушами? Нічим вона не закінчилась, вони не вибачились передо мною, вона мені просто, ця власниця бренду, написала, що окей, в следующий раз ми будемо детально писати умови акції. Тобто все одно у мене залишилося це таке трошки неприємне враження, що ну я така дурочка, яка завелась за $5 за 360 гривень, і ну окей, в следующий раз ми тобі напишемо такими літерами, що найдешевший товар в подарунок, щоб ти вже до нас не приколупалась. Ну тобто, знаєте, і я відмовилась від туші, я відписалась від них. До речі, L'Oreal Panorama дуже класна туш, яка схожа на їхню туш. Я вам не буду казати назву цього бренду, але просто повірте мені, що коричнева туш L'Oreal Panorama дуже класна. І я тепер буду купувати тільки її. І у цьому випадку я більше не буду підтримувати цей український бізнес. Хоча мені так не хочеться, тому що от живучи, да, там в Америці, мені реально дуже щиро хочеться підтримувати український бізнес. Я замовляю собі книжки, і речі мені присилали, все. І ну, до цього в мене так не було таких проблем, але оця ситуація мені показала, наскільки я змінилася вже з того часу, як я приїхала в Америку і як було раніше. Тому що я на 100% знаю, якби я була в Україні і це сталося, ну, я б, мабуть, Навіть не спитала, а чому в мене йдуть дві пилки в подарунок, а не йде туш і подарунок. Тому що я б така, ну да, навірно, самий дешевий товар йде в подарунок. Я, в принципі, воно таке є. Але вже звикнувши до цього, що тут все прописано, тут все прозоро і ясно для клієнта, і коли це не було написано найдешевший товар в подарунок, звісно, я маю право вас спитати, а чому? Чому йде найдешевший товар в подарунок, якщо ви цього в умовах акції не зазначали? І мені здається, що українським брендам треба реально деяким, тому що дуже багато я бачу класних відгуків, як навіть той Чер 17 і, блін, якийсь ще забула бренд, як він називається, де реально прям американський рівень, знаєте, комунікації з людьми. Але всім іншим брендам треба подумати, тому що як не так же ж важливо, щоб клієнт у тебе купив, а важливо, щоб він до тебе повернувся і ще когось привів. Мені здається, якби вони мені написали, що так, вибачте, ми не допрацювали, ми одразу там, да, одразу не подаруємо вам туш, а зробимо вам ту акцію, про яку ми написали, 4 плюс 1. Окей, ми не написали, давайте ми вам прорахуємо так, як написано. Все, ніяких би питань не було. Можливо, я б навіть відмовилась і сказала, окей, я не хочу там ваші збитки, да, рахувати, якщо для вас це буде проблемно, я все одно там купую цю туш. Але і з іншої сторони, я реально розумію українські бренди, тому що кожне повернення, кожне отаке, як я, да, розраховую, що вони мені мають безпрекословно віддати цю туш, це так само собою розуміється, але реально у нас просто інша економічна ситуація, інша ситуація з людьми, інший трошки менталітет, і ми реально, ну, трусимося за кожною одиницею, за кожною копійкою, і я розумію, наскільки ці малі бізнеси, їм важко виживати, але я вважаю, що можна вирости тільки тоді, коли для тебе оця робота з людьми, це буде саме важливе в твоєму бренді. Тобто навіть не то, що, знаєте, я не кажу, що якісний продукт важливіше за комунікацію, але, мабуть, для мене це на одній ступенечці. Знаєте, ось тут має бути комунікація, а ось тут має бути якісний продукт. І ось є я, в мене є гроші, я хочу ваш якісний продукт. Будь ласка, зробіть зі мною класну комунікацію, щоб я до вас повернулась. Тобто я ж не багато прошу, да? Але чомусь деякі бренди цього не роблять, і ось для мене це незрозуміло. І я коли цю ситуацію виставила в Інстаграмі, мені моя підписниця написала, що Вік, прикольно, що ти взагалі цю тему підняла, тобто, що ти насмілилась, да, осмілилась, коротше, набралась хоробрості написати їм. І я, ви знаєте, до цього, поки вона мені цього не написала, я навіть не думала, не задумувалась про те, що якби я була в Україні, я б цього не написала. Я реально розумію, що це Америка мене привчила, показала, як може бути по-іншому, що я тут можу відстоювати оці свої Будь ласка, у вас тут не було написано, а зробіть мені так, як було написано. І тобто це вже рішення йде за брендом, да? Так, іти мені на зустріч чи не йти. Тут бренд, я навіть не знаю, як це сказати, пішов на зустріч чи не пішов, тому що те вирішення проблеми, яке вони мені запропонували, воно було, ну, вообще собі таке, знаєте, це якби тобі якась людина зробила щось неприємне, і така: "О Боже, ну вибач". І ти такий: "Окей", типу, технічно вибачення попросив, але тебе це взагалі ніяк не задовольнило. Оце в мене і так тут. Благо, що зараз ринок переповнений багатьма реально класними продуктами, і можна вибрати собі легко якусь альтернативу. Наприклад, як я вибрала цю туш, да, L'Oreal Panorama, і більше вже не буду звертатись до цього бренда. І це не про те, що неможливо, не, я не хочу так казати, що не можна прощати, не можна пробачати, да, ці помилки, які там бренди роблять. Можна, звісно, і треба, тому що всі відкриваються, всі роблять помилки, може, в неї були місячні, може, в неї не було настроєння тобі відповісти, тобто все може бути. Але, ну, ти ж маєш відчувати оцей настрій клієнта, коли окей, тут треба зупинитись, тут треба клієнту щось сказати екстра, да, там більше, ніж він хоче почути, для того, щоб його залишити. Тобто це ж твоя робота, це твої гроші. І ось є я, яка я вже прийшла до тебе, вже принесла тобі свої гроші. Просто нормально продай мені продукт. Але тут цього не сталося, і я не знаю, чи це Америка мене розбалувала, чи вона мені просто показала, як це правильно має бути. Тому що за 2 роки, 2,5 я вже тут живу, за 2,5 роки тут ні разу, ні разу у мене не було жодних проблем з якимись поверненнями, з чим завгодно. Не було проблем з грубим відношенням, да, якщо тобі нагрублять чи ще щось. Тобто тут все тебе, навіть коли ти ходиш, задовбуєш, да, продавця там тисячами питаннями, а потім такий: "Ну окей, я ще подумаю і піду". І вони наскільки тобі: "Yes, good day, там have a good day, вертайтесь до нас, ми вас раді будемо бачити". Тобто ти взагалі не відчуваєш цього натиску, типа, нахіра ти тратила моє время, тут ти нічого не купила, знаєте. І оце тепер, мабуть, моє життя вже ніколи не буде прежнім, як то кажуть, через те, що я тепер помічаю оці деталі, я вже так дуже вибаглива до того, кому я хочу віднести свої гроші. І отака тема сьогоднішнього Ютубу. <laughs> Можливо, відео вийшло трошки довше, ніж я планувала, але оце хотіла з вами поділитись.